Я вас вітаю. Давайте зараз зробимо розклад гороскоп для вогняних знаків зодіаку. Овни, льви та стрільці. І так, що чекає вогняних знаків зодіаку на наступному тижні? Що чекає овнів, левів та стрільців на наступному тижні? На що потрібно звернути увагу? І так, овни, льви та стрільці. Колесо змін уже запущене. Зміни будуть у вас на наступному тижні, це в будь-якому случаї, і ви це помітите, не зможете не помітити, тому що зміни будуть на краще. У вогняних знаків на наступному тижні будуть зміни в особистому житті. Партнер, від якого ви ждете прояву, проявиться. Якщо ви з кимсь в сварці, то помиритесь. Тобто хороший, благоприятний для вас тиждень. Комусь ще доведеться почекати, звісно, прояву, але до кінця тижня все одно ситуація розрішиться. В когось на початку тижня, комусь ще прийдеться почекати до вихідних. Далі, фінансова стежка дуже хороша у вогняних знаків на наступному тижні. Використовуючи свої знання, свою мудрість, свій якийсь життєвий досвід, свої вміння, свій опит, якісь по своїй спеціальності, ви зможете заробити хорошо гроші. Хто шукає підробіток, то він у вас буде. Тобто ви стоїте на правильному шляху. Далі дорога випадає вогняним знаком. Дорога, знову ж таки, поїздка буде робоча, тобто це якась командіровка, либо, опять же ж таки, поїздка на підробіток. Звісно, буде нелегко тиждень для тих, хто чекає змін по роботі, хто хоче заробити і хто збирається в дорогу, то, звісно, буде нелегко, доведеться тяжко попрацювати. Але все ж таки в итоге у вас вийде здобути кошти, кошти, на які ви розраховуєте. Тобто, в будь-якому випадку тиждень буде благоприятний. Але ця робота буде тимчасова і знову ви до кінця тижня будете, ну, к кінцю тижня будете в пошуку. В пошуку вже стабільної роботи, підробітку ви вже не захочете. Будете шукати стабільну постійну роботу зі стабільним заробітком. І буде у вас пропозиція, це вже трошки забігаю наперед, на наступному тижні, вже через тиждень, да, буде якась пропозиція у вас така доволі вигідна для вас, і ви будете думати, варто на неї соглашатися чи не варто. Тут уже буде територія вашого вибору і вашої відповідальності. Бажаю вам успіху!